Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час приступивши до Ісуса, деякі з книжників фарисеїв озвалися до Нього. Учителю, ми хочемо бачити знак від Тебе. А Він у відповідь сказав їм: лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде дано, як тільки знак пророка Йони. І як Йона був внутрі кита три дні й три ночі, так буде син чоловічий у лоні землі три дні й три ночі. Люди ненавидські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим родом і його засудять, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. І коли нечистий дух вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді каже: вернуся у дім свій, звідки я вийшов. І приходить, знаходить його порожнім, виметеним і прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять, оселяються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде з цим лукавим родом. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: оце заповідаю вам, щоб ви любили один одного, як світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви є не від світу, бо я, ви, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більше від пана свого, і якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, і якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше, та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив був до них, гріха не мали, але тепер вони виправдані за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали.
Та тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоби здійснилося слово, написано в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно, і як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, Духа істини, <clears throat> який від Отця походить, він свідчитиме про мене, і ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава тобі, Господи, слава тобі.